Вітаю вас, дорогі браті і сестри! двадцять восьмого серпня Свята Церква святкує дванадесяте свято Успення Пресвятої Богородиці. Це свято завершує і Успенський піст, який розпочався два тижні назад, чотирнадцятого серпня. А також цим святом завершується і річне коло богослужіння, яке розпочиналося святом Різдва Пресвятої Богородиці. Про цю подію, про подію Успення Пресвятої Діви Марії ми дізнаємося зі священного передання, згідно якого Пресвята Діва Марія жила в Єрусалимі і нею опікувався святий апостол Іоанн Богослов. Дуже часто Пресвята Богородиця приходила до тих місць, де молився сам Христос, її Божественний Син, зокрема на Єлеонській горі, де Він вознісся на небо також, і вона дуже часто молилася і за весь світ, а також молилася і про себе, про свій особистий перехід у вічне життя. Вона хотіла пошвидше перейти у вічність і зустрітися зі Христом, своїм Божественним Сином, а разом із тим вона молилася, щоб Господь її позбавив воздушних митарств після смерті, і сам Христос її душу прийняв до себе в руки після її блаженної кончини. І одного разу під час її молитви з'явився її архангел Гавриїл, який сповістив про її скорий перехід у вічне життя. І також дав їй райську гілку, і вона повернулася додому апостола Іоанна Богослова, де сповістила про те, що почула від ангела. І згодом чудесним чином усі апостоли, крім одного, апостола Фоми, були перенесені хмарами з тих місць, де вони проповідували Євангелія по всьому світу, до Єрусалиму, додому апостола Іоанна Богослова. Вони зрозуміли, чому Господь їх зібрав, тому що скоро мала перейти у вічне життя Пресвята Діва Марія. З одного боку вони засмутилися, а з іншого боку вони втішалися тим, що Пресвята Діва Марія обіцяла перебувати з ними, молитися за них і після переходу свого вічне життя. І ось коли настав час перейти до вічності Діві Марії, то сам Христос з'явився і прийняв її душу в свої руки, і вона відійшла до вічного життя. І це зображається на іконі Успення Пресвятої Богородиці таким чином, що Христос тримає у руках душу Пресвятої Діви Марії у вигляді немовляти, а тіло Пресвятої Діви Марії лежить на одрі по центру ікони. І після того відбулося погребіння тіла Пресвятої Діви Марії, і попереду йшов апостол Іоанн Богослов та ніс райську гілку.
І під час похоронної процесії деякі іудеї, які зневажали і самого Христа, і Пресвяту Діву Марію, взагалі християнство, насмілилися познущатися, поглумитися над цією похоронною процесією. Дехто намагався підійти до гробу, але вони були покарані сліпотою ангелами, а деякий священник Афоній, юдейський священник, підійшов до гробу, намагаючись його перекинути. І ангел невидимо відсік йому руки, і руки його повисли на гробі, а він зрозумів і розкаявся у своєму гріху після проповіді апостола Петра, увірував у Христа і з вірою підійшов до гроба і отримав зцілення біля гробу Пресвятої Діви Марії. А також інші іудеї, які з вірою приходили і перед тим не вірили в Христа, не хотіли поглумитися над похоронною процесією, отримували зцілення від сліпоти біля гробу Пресвятої Діви Марії. І після того поховали Пресвяту Богородицю згідно з її заповітом у печері біля могил її батьків, праведних Йоакима та Анни та праведного Йосифа Обручника, і гроб привалили великим каменем. І на третій день після цієї події з'явився також і апостол Фома чудесним чином. Він також захотів попрощатися із Пресвятою Богородицею, прикластися до її гробу, і коли відкрили камень і ввійшли у гроб, у печеру, то не побачили тіла Пресвятої Діви Марії. Апостоли здивувалися, що, що ж відбувається, і коли вони вже прийшли додому, щоб розділити трапезу, помолившись, то з'явилася Пресвята Богородиця, і вона їм сповістила, що буде за них молитися, і сказала їм радуйтеся. Апостоли вигукнули: «Пресвята Богородиця, помагай нам». Ось така подія відбулася, яку ми святкуємо в День Успення Пресвятої Богородиці. Це свято не є сумним, а є радісним, як про це говорить у своїй проповіді блаженніший митрополит Володимир. Він зазначає, що так само, як під час Пасхи ми чуємо часто «смертю смерть поправ», так під час Успіння Пресвятої Богородиці ми чуємо «Живота матір к животу приставі, в утробу вселивися приснодевственную». Це свідчить про те, що Господь дає людині після смерті життя вічне, і і Господь кожній людині бажає і веде людину до блаженного вічного життя. Також блаженніший митрополит Володимир у своїй проповіді зазначає те, що Христос Спаситель кожній людині дає можливість із повсякденного життя взяти уроки про те, що є дійсно вічне життя.
І про це ми бачимо, про це ми є, свідчить нам сонце, яке щодня сходить і заходить, і заходить, щоб потім знову зійти. Також і місяць зменшується поступово, щоб потім знову показати свою повноту на небосхилі. Так само вся природа завмирає, помирає під час зими, щоб знову воскреснути з приходом весняного тепла. І тим більше людина, як вінець всього створеного, створена для життя вічного, як зерно, яке падає не для того, щоб померти, а щоб прорости, так само і людина, як образ Божий, не помирає після смерті, але починає жити вічно душа людини, а потім після страшного суду буде також жити і вічне тіло, яке з'єднається із душею людини, яке воскресне для життя вічного. Тому маємо, дорогі браті і сестри, святкуючи цю подію, пам'ятати про особистий наш перехід у вічне життя. Святитель Іоанн Ігнатій Брянчанінов зазначає те, що дуже часто людина забуває про свою смерть, хоча дуже часто і бачить, що люди помирають, і близькі, і родичі, люди, які оточують людину. А чому ж людина забуває про свій перехід у вічне життя? Тому що гріх, як пояснює святитель, затьмарює пам'ять людини, і вона забуває про дуже важливі речі, про перехід у вічність. І тому маємо про це частіше згадувати, пам'ятати, і щоб краще це пам'ятати, необхідно проводити життя благочестиве, зазначає святитель Ігнатій. І так само, як людина, яка готується до іспиту, має готуватися заздалегідь, підготуватися, не, не залишати на останній день. Так само і кожна людина має готуватися до головного іспиту свого життя, до переходу у вічність заздалегідь. Тому що коли ми перейдемо у вічне життя, для нас невідомо, коли Господь нас прикличе до вічного життя. І святі отці кажуть нам про те, що необхідно частіше згадувати про свою смерть, щоб правильно жити тут на землі. Священне Писання каже нам, щоб ми пам'ятали про свою кончину, щоб нам менше грішити. «Помни последняя твоя, і вовек не согрішиш», каже Священне Писання. Тому, дорогі браті і сестри, будемо частіше згадувати про наш особистий перехід у вічне життя, про те, що нас очікує життя вічне, і Господь нас закликає до блаженного вічного життя. Тому маємо на землі жити благочестиво, приносити покаяння. І для нас є велика ходатайця, заступниця, це Пресвята Богородиця, яка обіцяла не полишати своїми молитвами світ після свого успення, але молитися за нас, щоб ми також досягнули блаженного вічного життя. Вітаю вас зі святом, Божого вам благословіння!